Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, вітаємо вас, наші сніданківці. Поряд зі мною лікар-дерматолог, наш експерт Світлана Дячук. І тему для нашого спілкування підказала нам ви безпосередньо. Попросили розказати більше, поговорити про те, як правильно доглядати за шкірою підлітків, бо насправді вісімдесят п'ять відсотків людей, саме молодих людей, страждає від того, що від дванадцяти до двадцяти п'яти років у них є проблеми зі шкірою. І це такі дві крайності: або надмірна сухість і лущення шкіри, або навпаки підвищена жирність шкіри, утворення запальних таких процесів на обличчі, і теж людина страждає, а проблема все о, збільшується і розгортається. Давайте розберемося від початку. Чому у цьому підлітковому віці з'являються ось такі дві крайності і проблеми, з якими стика-, стис-, стис-, м, зіштовхуються підлітки?
Добрий ранок. Насправді у підлітковому віці проблема з шкірою завжди загострюється, тому що в підлітковому віці починаються гормональні зміни. І сальна залоза – це такий елемент в нашій шкірі, який виділяє шкірне сало, вона дуже гормоночутлива, особливо до тестостерону.
Угу.
І, звісно, і у дівчаток, і хлопчиків в такому віці кількість статевих гормонів збільшується, і це все впливає на сальну залозу. Тому а, дуже важливо саме в цей період почати правильний догляд.
Угу. Але почати правильний догляд потрібно з походу до лікаря-дерматолога, чи якось це все коригувати так само з лікарем-гінекологом, щоб розуміти, куди йдуть зміни ось ці гормональні? Куди треба в першу чергу звертатися?
А в першу чергу треба оцінити ситуацію, тому що буває так, що у підлітка всього кілька закритих комедонів, наприклад, невеличких, тоді не потрібна консультація лікаря.
Угу.
І, звісно, гінеколог – це зовсім не перший лікар, або який повинен займатися, навіть коли вже є вугрова хвороба, тому що може бути так, що е, вугрова висипка є, а гормональних проблем немає.
Угу.
Тому
Тобто, в першу чергу ми звертаємося до дерматолога і вчимося правильно доглядати за е, своєю шкірою. Чи можна стверджувати, наприклад, от батьки кажуть, ну, в мене прищів не було, то і в тебе не буде. Або що це якась випадковість. Спадковість в даному випадку грає роль?
так, насправді спадковість має дуже велике значення, але зовсім не обов'язково, що буде розвиватися вугрова хвороба, якщо в батьків або є вона, або її немає. Тобто ми не можемо ставити такий штамп.
Угу.
Але ми насторожені, скажімо, коли у обох батьків є вугрова хвороба.
Тоді це такий при-, привід задуматися і вже розуміти, як діяти при перших ознаках.
Так.
На жаль, занадто часто ми зустрічаємо ситуацію, коли батьки самі все знають, до лікаря не ведуть, а користуються вже там якимись застарілими методами або тими, якими користувалися вони в дитинстві. Купують там бовтаньки, які підсушують прищі в аптеці, або такі загально рекомендовані, або користуються тими засобами, які на слуху або рекламуються. Як ви до цього ставитеся? Чи це дієві способи?
Ну, це насправді велика проблема, тому що вважається, що якщо у підлітка є висипка, то це не хвороба, це не лікується, проблема тільки в тому, що купити правильний крем або щось зробити в домашніх умовах. І насправді ця проблема існувала раніше, і зараз вона нікуди не ділась, тому що порадників, на жаль, у нас дуже багато. І лікарі-дерматологи дуже просять, якщо ви побачили, що в дитини вже є запальні елементи, тобто ми називаємо їх прищі, так? І дитина вже починає звертати увагу, давити ці прищі, одразу потрібно звернутися до лікаря, тому що у нас ще є одна проблема, у нас звертаються одразу до косметиста і починається лікування чистками, а це недопустимо у підлітковому віці.
Угу. Тобто в підлітковому віці, коли з'являється проблема і є запалення на обличчі, то перший лікар, який має з'явитися в житті е, цієї дитини, це лікар-дерматолог.
Всі вірно.
Лікар-дерматолог, звертайте на це увагу. Є ще одна така, знаєте, не знаю, можливо, це міф, але або просто поширена практика, коли кажуть, якщо є запальні елементи на обличчі, то рушником витиратися не можна. Витирайся лише паперовими, наприклад, серветками одноразовими, щоб це все не поширювалося. Це правильно чи ні?
Абсолютно невірно, тому що а, висипка на шкірі підлітка, ну, те, що ми називаємо юнацькі вугрі, насправді це хвороба. В першу чергу це треба зрозуміти. Це не прищі, це не підліткове, це хвороба. І вона має свої причини. І, звісно, рушник брудний не винен в тому, що у дитини розвивається, у підлітка ця хвороба. Там є набагато серйозніші причини. І стерильності тут зовсім не потрібно. Тобто не потрібно прати кожен день постільну білизну чи користуватися там стерильними серветками. Ні, ви можете користуватись просто чистим рушником цього.
А чи може бути це спільний рушник для, там, для декількох людей? Чи в даному випадку, якщо людини є висипання, потрібно все ж таки розділяти на... Або, знову ж таки, у нас є, ось, як приклад, паперовий рушник, використовувати, користуватися паперовим рушником. Це небезпечно для інших, наприклад, людей, які живуть в родині?
А вугрова хвороба не заразна. Тобто, якщо у когось є висипка на обличчі, нікого заразити цим неможливо.
Угу.
Але ми радимо, звісно, користуватися власним рушником. Це загальні принципи гігієни. Тут будь-який дерматолог скаже, є хвороби, нема хвороби. Рушник для обличчя – це рушник тільки для обличчя. Він дійсно має бути окремо, навіть рушник для тіла, то є окремий засіб.
Угу. Ну і, і потрібно, напевно, зауважити, що якщо ви вже звертаєтеся до лікаря-дерматолога, то лікар порадить, чим вмиватися, якщо є проблемна шкіра, і як обробляти ці запалення. У нас тут є достатньо багато різних засобів, ми про це обов'язково поговоримо. Тут, наприклад, і перекис водню. Це один із тих засобів, яким зазвичай протирають, наприклад, якісь запалення, начебто для знезаражування. Є антисептичні мазі, така як календула, мазь календула. Їй приписують магічні якісь властивості, начебто вона може вилікувати абсолютно все. Є бовтанка, яка підсушує. Що із цих засобів, скраб, яким начебто потрібно Жирну е, шкіру постійно е, скрибувати, і тоді воно буде допомагати. Прокоментуйте ось ці засоби, які є, наскільки вони дієві і чи дійсно вони можуть бути в аптечці і використовувати їх в якості, ну, власне, допомоги собі.
А, Я можу сказати, що більшість засобів, які е, люди радять один одному, вони не те, що неефективні, вони значно погіршують е, вугрову хворобу. А, наприклад, е, той самий скраб, а, він банально подразнює шкіру, шкіра, е, порушується е, бар'єр, і це ще буде посилювати хворобу. Спиртові бовтанки. От, як правило, а, ці бовтанки готуються на спирту і туди додається величезна кількість компонентів. Е, Дуже часто маємо алергічні реакції, але навіть якщо немає алергічної реакції, то відбувається пересушування. Не треба плутати. А, жирна шкіра може бути зневодненою. Тобто, якщо жирна шкіра, зовсім не можна використовувати засоби, які містять спирт. В жодному.
Бо це пересушування, організм буде навпаки додатково виробляти жир.
Абсолютно вірно. Е, Плюс це взагалі не діє на причину вугрової хвороби, тому що те, що ми бачимо зовні, це наш стафілокок, який доєднався, не є він причиною.
Угу.
Причина в самій, в глибок, в самій сальній залозі, там є окремі бактерії, до яких ми не можемо, скажімо, добратися зовнішніми засобами.
Угу.
Тому а, будь-які е, спиртові бовтанки, вони будуть е, або мати якийсь дуже тимчасовий ефект, але в результаті відтягують початок лікування. При вугровій хворобі дуже важливо вчасно почати лікування, тому що залишаються сліди, так зване постакне, це такі рубчики.
Угу.
От, е,
Яких дуже важко потім позбутися, і, на жаль, людина страждає протягом величезних кількості років. Далі, звичайний перекис водню, мазі, які накладають, щоб зняти запалення на обличчі, там, наприклад, або на інших просто прищиках.
а, вважається чому, що мазь календули дійсно якась чудодійна, що вона загоює, а, але при вугровій хворобі, знову ж таки, рана не є п- першою проблемою.
Угу.
Нам поді- потрібно діяти на сальну залозу, тому мазь буде тільки погіршувати стан, тому що мазь для шкіри обличчя взагалі не підходить, вона буде створювати плівку на поверхні і тим самим сприяючи розвитку а, бактерій на, на, і запалення е, глибше.
І запалення в глибині шкіри.
Так, тобто мазь однозначно ні, однозначно. Так само перекис, він просто не працює. Я не знаю, чому цей засіб став такий популярний.
Це, напевно, із тих часів, коли він був у кожній аптечці і його використовували.
М.
Що, ще одна така складна проблема, якою залякують часто підлітків, але вони і стикаються з цією проблемою, це кліщ демодекс. Які є перші ознаки цієї хвороби? Бо як тільки щось не так на обличчі, то кажуть дорослі, може це в тебе демодекс там завівся. Які ознаки для того, щоб зосередити увагу і дорослих, і підлітків теж?
А зараз скажу е, таку ко- неймовірну річ. Демодекс, демодекоз як хвороби не існує. Демодекс – це нормальний представник нашої мікрофлори. Живе він собі е, у нас в в шкірі і нікому не шкодить. Єдине, що коли вже є запалення, коли вже є хвороба, кількість його може збільшуватись. Тобто не демодекс винен, що в нас розвинулась висипка чи хвороба, а він просто вже приходить на запалення. Тому ми це не лікуємо.
І не страшимо дітей цими, цими кліщами. Краще бути обізнаним. Тому давайте зробимо зараз такий підсумок, як доглядати за шкірою підлітка. Поетапно розкажемо для того, щоб не допускатися помилок. Якщо вже є проблема, ми пам'ятаємо, ми звертаємося до спеціаліста. Але щоб уникнути проблем, які етапи очищення і догляду за підлітковою шкірою мають бути?
Перше, потрібно визначити, чи дійсно є е, проблема шкіри, і якщо у підлітка е, збільшується кількість висипань і вже є запальні елементи, а лікар повинен призначити догляд. Дійсно, на цьому етапі буває достатньо просто очищення і зволоження. Дуже просто, не потрібно двадцять препаратів, не потрібно вартісних косметологічних процедур. Я е, ще раз про це говорю, тому що не лікуються акне, а, вугрова хвороба не лікується чистками, пілінгами і іншими косметичними процедурами. Вони можуть бути в складі лікування. От е, лікар може призначити курс лікування, а в процесі лікування він призначить цю процедуру. Тому найважливіше при е, появі вже висипань знайти свого лікаря, це дійсно важливо, саме свого лікаря, і слухати е, чітко його поради, тому що ви будете постійно з ним контактувати. Це не буде один-два візити. Вугро- Вугрова хвороба – це надовго лікування, якщо ми вже починаємо більш... е, та- Є ж різні форми, легка, середня, важка. Якщо ми починаємо лікування, то це біля року. Тому треба зрозуміти, що помастити, як мене запитають, а чим це можна помастити? Це не можна помастити, це треба лікувати.
Угу.
Ось головне.
А лікування – це процес, тому е, пам'ятайте, що навіть засоби для очищення, для догляду, для щоденного очищення, вмивання і догляду, їх теж має при вугровій хворобі призначати лікар-дерматолог, для того, щоб ці засоби були ефективними.
Я тут е, хочу увірватися трошки у ваш е, діалог.
Олександр, вже глядачі пишуть?
Насправді так, у нас є коментар від глядачки, коментар питання. Е, Люба е, пише: вітання з Ямниці, моїй дитині чотирнадцять з половиною. Раніше вона обпекла руку на тильній стороні долоні і на тому місці з'явилися бородавки. Але з часом бородавки почали е, з'являтися і на пальцях. Нам сказали, що то вірус е, папиломи, сказали е, видаляти лазером. Порадьте, будь ласка, що нам робити? Чи можете ви щось порадити на отакий коментар від нашої глядачки?
Це не стосується підліткової шкіри, але це важлива тема, яка турбує наших глядачів, так.
Ну, звісно, у підлітків часто бувають бородавки, і це чисто косметична проблема, не треба боятися бородавок. Так, це вірус папіломи, але він абсолютно нічим нам не шкодить.
Е, Це
Питання глядачки: треба лазером видаляти чи ні? Чи як діяти?
лазером е, я не раджу е, на тильній поверхні кистей, тому що залишаються рубці. Є або місцеві засоби, або е, якщо лікар гарно володіє методикою кріодеструкції. Е, Лазерне видалення а, також все залежить від спеціаліста, який проводить процедуру. Тобто тут немає якихось поганих, хороших методів, е, залежить від лікаря.
Угу.
Але маю сказати, більшість простих бородавок зникають самостійно. Наприклад, в Європі а, мало хто лікує бородавки. Так, це е, явище може тривати і рік, і два, а, але вони можуть зникнути самостійно.
Угу.
Також є засоби для зовнішнього лікування, які, але й має при- призначити лікар. Бо
Ага. Добре, зрозумів, дякую.
Дякуємо вам. Отже, висновок, який обов'язково маєте зробити ви, є проблема, звертайтеся до лікаря. В першу чергу лікар-дерматолог допоможе вам розібратися з підлітковою шкірою. З нами був наш експерт, пані Світлана. Дякую вам за детальні відповіді. А ви пишіть і коментуйте. Нам важливо знати, чим ви живете. Ми будемо допомагати вирішувати ваші проблеми.